Всім привіт, риболови. Виїхав я нині на рибалочку, але вже не з короповими вудками, а просто посидіти собі на поплавок. Зараз вам покажу. Ось такий ставочок. Виїхав вже після обіда до вечора на пару годинок порибалити. Буду ловити от на три вудки. Ось одна, друга і от третя. Тут закинув трошки далі з катушкою вона. Ось така от проста в мене от катушечка кобра. І на другій так само от. Ось така от кобра в мене. Дві дешевих простих катушечки і вудки. А одна от взагалі без кілець. Виїхав я з Артемом.
Всім привіт.
Взяв тільки вудки з собою. Ну, я ще спінінг, може ще й одного закину де на карасика на пружину. Будемо пробувати, чи щось з того вийде, чи ні. Казали, що ловиться тут карась. Тому будемо пробувати ловити вже. Навіть вже не пам'ятаю, коли останній раз я виїжджав тако з вудочкою посидіти з поплавком на карася,
Вроді би десь три роки назад.
якщо не більше. В цей час з короповими вудками, то просто собі посидіти в тишині. От вибрали собі ось такий тіньочок. Таке от місце в нас. От. О. Посидимо, подивимося, чи щось клюне, чи не клюне. Може в обід нічого не схоче клювати. Може під вечір, ну, будемо бачити. Буду ловити. Зараз покажу. О, просто от собі на манку, от замішав манки. Добавив трошки часничку. А друга от. Пару знайшов о, пару хробаків. І так буду ловити.
Ну все, будемо чекати карасиків. Як тільки щось клюне, зразу буду включатися. Рибка не клює, а дивіться хто приліз в гості. Крет. Риє. Бачите? Будемо зараз кротів ловити. Волого. Є хробаки, він собі риє. Тихенько, Артем, бо зараз полохаєш. Добре, хай там собі риється.
Якщо любиш рибалку, став лайк.
Ну, а в нас тишина, щось не хоче. Щось було якесь таке клювання тому далі, але то, напевно, мальок десь на манку. І все. О, дивіться, виліз з землі. Я покажу. Бачите? Сховався назад. Ні-ні, о, є. Бачите, крет. Гляди їжло. О, мій поплавочок в мене простенький спіра. Он другий теж такий купляний. І там о третій, то вже не буде, напевно, виднося. Так, трошки далі. Он чуть-чуть так виднося закинув. То на нього було таке дрібненьке клювання і все. Але як гарно, яка природа.
А кар'єр який?
Посидіти собі на природі. Згадати дитинство. Дитинство то тож поплавочна вудка. Саме перше, що було. Ходиш по тому лісі, глядиш з ліщини. Перші були з ліщини в мене.
Ще ходив разом зі своїм кумом Олегом. Якщо щось він підтвердить. По півдня ходимо по лісі, глядимо, ту ліщину вибираємо, щоб була рівненька. Находимося, але зато є вудка. Поплавок з піра. Пішов на поле, знайшов якусь шрапнелю замість грузика і ловиш. О, то були спогади, а зараз карбонова.
Крот під відром варив.
О, вже приповз, відром вже хитає. Да, поплавкова вудка, то то спогад дитинства. Навіть клювало колись лучше. Підеш, сто процентів будеш з рибою. А зараз десь не знаю, чи повибивали ту рибу, чи та й колись ніби ніхто так і не запускав, ніхто з тим не дивився, але колись і більше було. А зараз щось дуже з тим тяжко. Ну добре, будемо ловити. Якраз, може, щось клюне. Ну що, було одне клювання, одне однісіньке. І от дивіться, що зловив. О! От такий полосатий розбишака. Окунець. Клюнув на хробак. Такий невеличкий, ми його, звичайно, випускаємо. Хай пливе, росте.
Дай.
Артем хоче випустити. На, випускай.
Ого. Така лоскуя.
Випускай, випускай.
Гостра лоскуя.
Хай не хапає повітря, пускай.
Так, відпускаємо, робимо хайп.
Опа, все, поплив.
Побіг.
Все, хай росте далі. Нічого щось не хоче клювати. Навіть не встиг камеру включити, як він хапнув і зразу під воду. Думав, о, щось велике, а тут на тобі. Окунець маленький. Ну нічого. То приємно.
Як та риба не хоче клювати, манка така смачна, аж самому хочеться з'їсти.
Угу. Артем вже манку зараз не їсть. Ну що ж, от і закінчилася моя парогодинна рибалка. Все, що зловив, то ото одного окунця. Ну, але дитинство згадав. Вудочка, поплавчанка і сидиш, ловиш. Як я вже казав, в дитинстві улови були набагато кращі. Ну, і то добре.
Вже от вечеріє. Був перший вітерець, вже все втихло, рибка плюскається, але от клювати не хотіла. Вже я от все зібрав, то все забираю додому, ящик, чохол, відро, все, їде назад. От така от вечірня краса. Відео буде, можна сказати так, неінтересне, тому що улову нема. Думав, що будуть карасі, а тут не то, що хотілося. Ходив перший хлопчина, якийсь кидав на щуку, казав, що ви просто, дядько, не попали в кльов. А так казав тут, якщо клює карась, то гарно. Ну, все, я буду їхати. А вам, ну, хорошого перегляду то так собі сказати, але комусь сподобається. Хто зі мною згадав дитинство, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. На наступні рази, думаю, буде цікавіше. Все, всім до зустрічі на наступних риболовлях. Всім миру та добра.